Вікна за вівторок на часі. Вітаю вас. День мітингів сьогодні в столиці. Середмістя в тиснявах та перекриттях. Поліція в готовності номер один. За підрахунками силовиків, усього людей було приблизно 6 тисяч. Мітингували відразу в кількох місцях з різними вимогами. Дехто не приховував ціни на своє мітингарство. Борис Сачалко більше.
Перекриті вулиці, десятки автобусів із силовиками і металодетектори, які кілька разів таки спрацювали на травматичну зброю деяких мітингарів. Мітингів було два. Ось перший. На ньому скаржилися життя, біль. Мріяли про курс долара по 8, говорили дуже загальні речі і до кінця так і не змогли сформулювати своїх вимог. Зібралися вони під прапорами однієї з політичних сил і не приховували. Тремтять на морозі не задурно.
Я сюди просто прийшов ради грошей, ну, типа, то цим пенсіонерам, то всім платять. Всі приходять сюди ради денег.
5 годин 150 гривень. Тарифи не надто змінилися за 4 роки. І поки мітингарі відробляли свої 5 годин, голова Нацбанку робить заяву. Мітинги, каже, вигідні окремим політичним силам, а також власникам тих банків, які зазнали банкрутства. Мета таких дій, на думку голови Нацбанку, спроба економічно дестабілізувати країну.
Ні політичні, ні олігархічні сили, як зараз проводять кампанію з дискредитації Національного банку, не ставлять собі на меті покращення благополуччя пересічних українців та повернення вкладників їхніх коштів.
Недалеко від сплаченого мітингували несплачені. Це ошукані вкладники збанкрутілих банків. Вимагали ухвалити механізм повернення їхніх грошей і переведення взятих валютних позик у гривні. Запевняють, вони поза політикою. Ну а ті, хто протестують поруч із політичними гаслами, їх дискредитують.
Я хочу сказать честно, что в принципе с полной уверенностью заявить, что люди, которые частично стоят под Национальным банком Украины, да, под политическими партиями, они однозначно не имеют отношения ни к вкладчикам, ни к заемщикам. Мы этих людей не знаем.
Серед мітингарів вкладники банку Михайлівського. Працював банк хитро. Гроші переказував не на банківські, а на рахунки окремих фінансових компаній. І пропонував людям більші відсотки. Люди це підписували. Однак є нюанс. За законом держава не зобов'язана виплачувати це гроші, бо мовиться про низку фінустанов, а не про банк. В Асоціації українських банків констатують, нині Михайлівський найпроблемніший банк, бо повернути гроші вкладникам за звичними, відпрацьованими схемами складно.
Через систему фонда гарантирования вкладов возвращено более 90% тех вкладов, которые были до 200 тысяч гривен. Если бы не было вот этой специфической ситуации с банком Михайловский, можно было говорить, что практически 100% вкладчиков, которые имели депозиты в банках до 200 тысяч гривен, они Вовремя получили свои деньги.
Ось це Олексій Гарань. Він професор політології Києво-Могилянської академії. Не сумнівається, сьогоднішні мітинги – це спроба низки політсил розхитати становище в країні. І дивується, це взагалі дико вкладникові спочатку підписатися під махінацію, а потім в держави вимагати гроші. Каже, в розвинених країнах держава контролює лише великі банки, дрібні взагалі поза увагою регулятора.
Насправді такого в більшості країн немає. Тому що людина, коли несе в банк, вона думає, чи це банк надійний, який дає низькі проценти, чи це банк ненадійний, який дає захмарні відсотки. Це відповідальність людини.
Доки одні вимагали, а інші оцінювали вимоги, депутати вирішили гроші вкладникам повернуть. Для цього допрацювали навіть спеціальний законопроект. Борги Михайлівського банку, а це 1,5 мільярди гривень, віддаватимуть не лише силами бюджету, гроші стягуватимуть із шахраїв.
285 – за. Закон прийнятий. Рішення прийняте.
Вже майно арештовується в рамках провадження. Ви знаєте, що менеджмент банку арештований. Крім цього, арештовано майно власнику банку.